Так, час плине дуже швидко. На жаль, це вже 13 років пройшло з тих часів, коли ми були там на campground і у Вірджинії, Virginia Beach. Погода була гарна. Я догадую, що це було не більше дня 4 днів, і це якраз попало на 4 липня, День Незалежності Сполучених Штатів, навіть над тим маленьким містечком був такий салют в честь цього. Але я не про це. Ну, а між іншим, там я вчив малого сокирою рубати дрова, палили якийсь вогонь, але було дуже сухо, я боявся більше палити, щоб ліс був сосновий на березі моря, сухо було, щоб, не дай Бог, щось не підпалити. Але я хотів ще розказати про історію, що тоді трапилось зі мною. Моїм сусідом там, значить, сталося так, що я почув, по-російськи розмовляють. Вони зі мною привіталися, я з ними привітався. А потім вечором ми щось готовили їсти, вони запросили нас до себе. Ну і от ми почали там щось взяли, якесь пиво випили, чи там вино, я не пам'ятаю вже реально, які алкогольні напої. І він каже, що він з Донбаса, він донецький. Ну, і у мене така звичка була. Але ж треба ще розуміти, що це був 10-й рік, 2010 рік, ще ніякої війни не було. І мені тоді, в ті часи, було, люди розмовляють собі по-російськи, то розмовляють, значить. Але за звичкою я тоді вже, як я чув, що хтось з України, я відказувався з ними говорити по-російськи, я розмовляв з ними тільки на українській. Хоча в мене не було ніяких таких ще, значить, якоїсь настороженості або агресії, або я не відчував до людей, які розмовляють на російській мові. Я ставився до них, ну, от всі ми були з Совєтського Союзу, там, що було раніше, то було, воно пройшло, значить, а зараз вже час другий. О, то, що там батьки наші пережили, діди, колективізація, русифікація. От, і я не хотів це розтягувати на наше покоління, думав, що це все позаду. Але десь вже тоді звичку мав, що якщо люди були з України, я з ними не розмовляв на російській. І от я перейшов на українську, кажу, то ти земля, чи що ти це?
І почав з ним розмовляти на українській. Він по-російськи, на українській. Но в нього щось лице почало кривити. І він почав мені всяку дурню розказувати, що я там навіть бендеровець, націоналіст, що у нас там єдиний язик є, що я, звичайно, і понимаю український, і даже от забыл, как говорить, він мені каже. Тому що людина реально може тільки на дві мови говорити, він мені розказував, бо якщо він би по-англійську вивчив, то він от російську більше йому потрібно, він російську залишив, щоб пам'ятати, а українську забув. Значить так, забув він її. От. І працює він хоч в маленькій компанії, але на хорошій посаді в американській фірмі якійсь. Ну, от таке було. Ну, звичайно, то воно все довго вже не тягнулося. Так, ця розмова вже більше не затягнулася. Він ще мені розказав кучу дурні, яку я чув, звичайно, по російському пропаганді, тому що в нього там тітка переїхала з Казахстана, а тут перевели все на українську, по-українськи вона тітка не розуміє. А я кажу, якщо вона не розуміє, як вона українка. О, то це ще коли було, вона все життя прожила в Україні, в Казахстані, а тут, коли повернулась на батьківщину, тут ці бендеровські закони, все написали на українській, і вона губиться, вона не знає, що це не розуміє. Я кажу, як ж це можна так? То вона забула українську, каже. От, і це перший раз в житті я стикнувся з такою, значить, якоюсь агресивною поведінкою проти української мови, проти української культури. І, що саме цікаво, від етнічного українця. І дружина його, знаєш, десь з Полтавської області була, він сам донецький, з якимось таким навіть українським прізвищем, чи то Пархоменко, чи то Пахоменко, щось таке в цьому розряді. Такий, значить, що це для мене був, можна так, в Північній Америці, у штаті Вірджинія. Для мене це був таким культурним шоком великим. О, ну, звичайно, я з ним вже не говорив довго, я встав собі і пішов звідти. І більше я до нього не говорив. Хоча я зустрічав його ще коли рибу там ловив, на пляжі зустрічав, навіть там в містечці Салют, я тако, ну, я до нього не здоровався більше і не звертав на нього увагу. Таким чином. А загалом американці там дуже добрі. Я люблю Південні Штати. У них щось таке є. Вони це називають Southern Hospitality або Південна гостинність.